Всім привіт! Пропоную пограти та цікаві завдання розв'язати. Будьте уважними, слідкуйте за картинками та виконуйте завдання. Отже, перша гра називається «Швидка відповідь». Треба уважно розглянути та порахувати, скільки літаків на картинці. Як тільки картинка зникне, потрібно дати відповідь на питання. Отже, дайте відповідь, скільки було літаків на картинці? Літаків було десять. Дякую, друзі! Продовжуємо далі. Наступна гра називається «Відгадай, що зникло». Потрібно запам'ятати предмети на картинці. Якщо предмет буде зникати за смайликом, потрібно пригадати його та назвати. Отже, запам'ятовуємо: ведмедик, коник, півник, кораблик, машина, грибок, м'ячик, барабан, ялинка, котик, каченя, будинок. Відгадай, що зникло. М'яч. Відгадай, що зникло. Котик. Відгадай, що зникло. Ведмедик. Відгадай, що зникло. Будиночок. Відгадай, що зникло. Грибок. Відгадай, що зникло. Човник. Відгадай, що зникло. Ялинка. Відгадай, що зникло. Коник. Відгадай, що зникло. Барабан. Відгадай, що зникло.
Машина. Дякую, друзі. Продовжуємо далі грати. Наступна гра називається «Відгадай та назви». Розгляньте уважно малюнок на картинці. Там сховалися тваринки. Назвіть всіх тваринок, яких ви помітили. Отже, перевіримо. Дельфін, риба, слон, змія, крокодил, віслюк, кіт, миша, пес. Всім дякую за гарну гру. Продовжуємо далі. Слідуюча гра називається «Знайди п'ять відмінностей». Розгляньте уважно дві картинки. Назвіть, чим вони різняться. Перша відмінність – гілочки на дереві. Друга відмінність – яблучка на їжачку. Третя відмінність – язичок у їжачків. Четверта – їжак за деревом. П'ята відмінність – грибочок. Дякую, друзі, чудова гра. Продовжуємо далі. Наступна гра називається «Назви, що зайве». Розгляньте картинку. На ній є чотири рядки з предметами. Розгляньте кожен рядок та знайдіть предмет, який зайвий. Отже, перевіримо. Перший рядок – зайва ворона. Другий рядок – зайва квітка. Третій рядок – зайве дерево. Четвертий рядок – зайвий велосипед. Дякую, друзі, за гарні відповіді. Зустрінемося ще.